Псалом сімдесят перший. На Тебе, Господи, покладаюсь, нехай ніколи не буду осоромленим. У своїй справедливості врятуй мене і визволи. Нахили до мене своє вухо і спаси мене. Будь для мене скелею укриття, фортецею, де я завжди міг би заховатися. Ти наказав мене рятувати, але Ти моя скеля і моя твердиня. Боже мій, врятуй мене з руки нечестивого, із-під влади беззаконника і гнобителя. Адже Ти моя надія, Господи, на Господа я покладаюся від моєї юності. Від самого народження я на Тебе покладався, вже від утроби моєї матері Ти мій покровитель, і Тобі постійно приношу мою хвалу. Хоча для багатьох я наче чудовисько, однак Ти мій надійний притулок. Мої уста сповнені хвалою Тобі, повсякденно я Тебе прославляю. Не відкинь мене в похилому віці, не залиш мене, коли слабнутиме моя сила. Мої вороги лихословлять про мене. Ті, що зазіхають на моє життя, змовляються між собою, говорячи: Бог його залишив. Переслідуйте його, хапайте його, вже нема йому порятунку. Боже, не віддаляйся від мене. Боже мій, поспіши мені на допомогу. Нехай будуть осоромлені і щезнуть ті, що зазіхають на моє життя. Нехай покриються ганьбою і соромом усі, котрі прагнуть учинити мені зло. Я ж постійно буду надіятися і примножувати хвалу Тобі. Мої уста сповіщатимуть про Твою істину, повсякденно про діла Твого спасіння, бо я не знаю їм числа. Я прийду в силі Господа Владики, я згадуватиму лише Твою справедливість. Боже, Ти ще від моєї юності навчав мене, і я досі розповідаю про Твої чудові діла. Тому й до старості, до сивини похилого віку не залишай мене, Боже, доки не розповім про Твою могутню силу поколінню.
Усім, котрі прийдуть, про Твою потугу, про Твою праведність, Боже, яка найвища за все. Величні діла Ти вчинив, Боже, хто зрівняється з Тобою? Хоч Ти дав мені зазнати численних і тяжких нещасть, але Ти мене оживиш і знову підіймеш мене із земних глибин. Ти примножиш мою величність і знову потішиш мене. Тому буду прославляти Тебе на музичних інструментах. Твою вірність, мій Боже, буду оспівувати на гуслах. Ти, святий Ізраїлів, мої уста і моя душа, які Ти врятував, радітимуть, коли я співатиму Тобі. Язик мій щодня звіщатиме Твою праведність, аби ті, що бажали мені лиха, вкрилися соромом і ганьбою.